Ну що, друзі, ось і вечір. Вже хтось тут не в'їхав чи в'їхав, непонятно. В'їхали, да? І тут уже в'їхали. О, тут бутерброд прям. Мої емоції про нову Yamaha R один, друзі. Що хочу розказати вам про цей гарний мотик. Те, що він максимально цікавий після дев'ятого року. І ще хочу сказати, що я досі не прокатався. Вже проїхали ми чотириста кілометрів, а я все досі не прикатаний до нього. Це буде перший нічний влог, тому цікаво, як записує камера уночі. Не будемо поспішати. Хочу з вами трошки побалакати з приводу цього мотика. Е, мені дуже подобається цей мотик, він дуже цікавий. Його складно порівняти з тою еркою, тому що він трошки інакший, він більш покладистий через те, що тут куча електроніки. І перше у нас це буде електроніка. Ну, по-перше, тут е, із електроніки саме круте, що я знаю, це квікшифтер. І це можна дообладнювати дев'ятого року ерку, але він тут в штаті, в дві сторони працює, тому це прикольна штука. Наступне, що тут є, це слайд-контроль. Кому цікаво, зараз тут буде вставка, що це таке. Це така безпечна штука, вона потрібна на мотики, щоб не розкластися. Потім traction. Теж дуже цікава штука, дуже багато режимів трекшену є. Вони допомагають нам не перевертатися, коротше, на задньому. І теж це електроніка, яка допомагає тобі, як то кажуть, не вбитися на ньому. Так, наступне у нас буде гальмування двигуном, тут також є. Це теж крута тема, от я коли бросаю газ, можна виставити, як він буде гальмувати двигуном. Щоб не нажимати на гальма, дорога, кстати, дуже класна. Він гальмує сильно цим двигуном. На приборній панелі тут показує нахил мотика та гальма, наскільки ти сильно нажимаєш.
Е, Із того, що мені дуже подобається, це приборна панель, вона дуже цікава, вночі вона чорна, вдень вона більш світла така. І це якби комфортно для їзди вночі, тобі обличчя не світить прям сильно. Сказати, що на дев'ятому році вона була якась хірова, ні, не скажу, вона була прикольна, цікава, але це вже електроніка, тут же екран, ел сі ді дисплей, як то кажуть. Після електроніки, друзі, я скажу таке. Те, що дуже відрізняється, це посадка, але тут є одне но. Е, в мене на ерці дев'ятого року були кліпони незаводські, і також були підножки незаводські. І це давало мені трошки більший кут в рулі, і підножки в мене були трошки вище і назад. Е, сюди теж можу доставити, просто я не зах-, ну, не захотів зараз, але я думаю, десь згодом я поставлю собі цю штуку для більш комфортної їзди. Е, потім по баку і в цілому, як ти сидиш. Е, на ньому більш комфортно сидіти, він якось більш такий на шістсотку схожий. Е, я ще поставив цей карбон на бак і сиджу далі, але заводський бак, він більше, е, коротше, він не такий тупий перед тобою, і ти впираєшся в цю накладку краще. А той, який тут був заводський бак, він такий, ну, накладка, коротше, перекриває, і із-за цього, коротше, в тебе є в що упиратися, да, скажімо так, ти не злітаєш е, з мотика. Я прикладу пару фоток, як виглядає бак без накладки і з накладкою. І стане все зрозуміло сразу. Е, потім по посадці ще, ще що хочу сказати. Е, ти зовсім сідаєш на неї, і, ну, в мене склалося відчуття, що це не R один, а щось типу ер шість. Вона якась маленька, коротше. Отут в кузові вона маленька, так в цілому вона якась крихітка така. А дев'ятого року вона така більш здорова, коротше, і така, ну, велика, прям, я б сказав би. Це точно відчувається, і мені це здалося прям таким першим, що я відчув, коли сів за двадцять четвертий рік. Е, потім, що ще хочу сказати. Отакі чуваки обганяють по третій полосі, прикольно. Зовнішній вигляд, друзі, це на любителя, і скажу так, дев'ятий рік мені теж дуже подобається, і сказати, що двадцять четвертого року мотик якось погано виглядає, ні, мені здається, він дуже, досить прикольно виглядає, стильово, і, і з усіх спортів він на мене, ну, як для мене, саме цікавий. У нього немає такої якоїсь, е, не знаю, в Джиксері мені не подобається фара посередині, наприклад. В бі ем ве спочатку були різні фари, потім вони зробили однакові, і якось воно вообще, ну, типа, як на мене, виглядає, ну, посредственно, скажімо так. А на Ерці воно якось без фар спрятано, лінзи десь там знизу, тому Мені дуже подобається, як вона виглядає. Вихлоп тут, до речі, знизу. Це те, що я прям е- відчуваю, коли, коли ти їдеш на дев'ятому році на ерці, в тебе відчуття, що в тебе під жопою щось стріляє. Давай вже їдь. Е, дзеркала, зразу скажу, повна хуйня, в них нічого не видно. Я їх поставив, не знаю навіщо, коротше, я в них не дивлюсь, зазвичай дивлюсь, коротше, назад просто. Тому що в них, ну, реально ніхуя не видно. Може, якось швидко ми їдемо, звісно, на другій передачі, але чувачок на акценті думає, що сорок вісім кілометрів в час це і так забагато для нас. Ну, я для вас якраз спілкуюсь, мені це комфортна швидкість, тому будемо повільно їхати. Нам, до речі, розвертатися десь тут треба буде. Е, по тягі, дивіться, на другій передачі ми їдемо сорок п'ять, сорок п'ять кілометрів, вона навіть тридцять вісім. Ну ти, дружок, вообще прям дуже повільно їдеш, мені не, не подобається так повільно їхати. Хочеться хоч трошки швидше. Е, по тягі, коротше, по двигуну, як на мене, вона стала більш е, регульована. Із-за цих всіх електричних штук на ній дуже багато режимів, і ручка газу, до речі, тут електронна. Тобто не тросикова, а електронна. І коли ти робиш режим, коротше, А, вона при оберті чуть-чуть вже відкриває мотик дуже сильно, і тому е, це дуже відчутно. На тросику трошки інакше вона працює. Тому е, це я теж відчув. Потім, що ще хочу сказати. Е, з приводу ручки газа, мені більш подобається електронна, вона якась така більш комфортна, без люфтів, коротше. І на ній класно газувати. По посадці мені дуже комфортно. Я відчуваю себе, що я в своїй тарілці, як то кажуть. Дуже комфортно сидіти. По розходу, друзі, чесно скажу, десь десятку він жре. Якщо, звісно, навалювати сильно, то він трошки більше жре. Але якщо ти їдеш в цілому, в середньому такому режимі, то він багато не жре. Досить такий вміняємий, коротше, розход.
Тихенько працює двигун, комфортно. Не скажу, що він прям якийсь гіпер, гіперголосний. У мене Акрапович, титановий вихлоп стоїть. Досить е, тихенько працює так. Е, тут стояв е, Лео Вінч, але він був трошки пом'ятий, тому я поставив Акрапович. І мені більш подобається, як він звучить на Акраповичі. Як паровоз такий у нього звук. Ще я, коротше, дорогу херово знаю. А, десь отут направо, коротше. Точно, да, тут. Е, що ще хочу сказати? Із того, що я зрозумів, що нові спорти, вони більш, більш комфортні, більш динамічні якісь, більш е, позитивні, коротше, емоції тільки я відчуваю від нього. Він такий, коротше, комфортний байк, навіть для міста, навіть з усіма його фішками він мені дуже подобається, ну, типа. Для цього влогу я хотів сказати вам лише таку штуку, що треба мріяти про мотоцикл, треба його купляти, коли ти його дуже хочеш, і кайфувати від нього. Оце все, що я хочу сказати. Бо життя, воно дуже цікаве, коли ти проживаєш його так, як ти хочеш. І, можливо, не всі розуміють, що ми не розуміємо, скільки нам часу залишилось. І саме головне, прожити його не задарма просто. Ну, робіть то, що ви хочете. Живіть, кайфуйте. Отримуйте емоції. Позитивні емоції. Бо що нам того життя?
А тут і явушка, і мотиків, дивіться скільки. Тут цілий двіж Париж. Надо знайти тільки наших хлопців, але тут прям сьогодні як праздник для мотоцикліста. Що ще хочу сказати, друзі? Ось ми доїхали до, точ... до точки, там, де я зустрічаюся зі своїми друзями. Е... Ерко я дуже довольний. Особиста моя думка, це мотик, який коштує своїх грошей, він того вартий. Я не жалкую, що купив саме R один, а не B M W там або Апрілію. Мрія дитинства, вона була одна, потім я її оновив. Купив, як то кажуть, саму, най... саму нову. І ось тепер такий мотик в мене є. Не забувайте підписуватись на канал, коротше. А, друзі, на такому фоні яви запишу кінцеву, коротше, заставочку. Ох, як газує. Кайф. Old school. Е, не забувайте підписатися. Е, дякую за лайки, за підписку. До нових зустрічей. Всіх обійняв. І всім гарного настрою. Трошки заставочки вам, ерочки чорної.